Врятуйте наші душі. Найжорстокіша тварина – це людина. Фрідріх Ніцше. Марія Петрівна Куклачова відчула в під'їзді легке нездужання. Проклята алергія. Акуратно зачинивши за собою вхідні двері, вона натиснула кнопку ліфта, витерту тисячами пальців на першому поверсі, і викликала буркочуче залізне чудовисько, яке з гуркотом понеслося вниз, повалене звідкись зверху сатаною в саме пекло. Двері повільно і зі скреготом відкрили ненаситне нутро. В ніс вдарив різкий запах дешевого жіночого парфуму в стилі «Останній шанс баби Ягідки», міцних сигарет і чогось абсолютно нестерпного, але судячи з того, як у Марії Петрівни виступили сльози на очах, це щось було органічного походження. От Валька, зараза, знову смітник свій везла і диміла в ліфті, щоб їй чоловіка ніколи не знайти повії. Добра сусідка Куклачова смачно вилаялася та із задоволенням увійшла в погано освітлену кабіну. Натиснувши скрюченим пальцем кнопку дев'ятого поверху, вона дивилася, як двері ліфта ривками закриваються, щоб швидше виконати команду сигналу, що надійшов. Ліфт почав набирати швидкість, незвично розгойдуючись з боку в бік. По спині Марії Петрівни побігли мурашки розміром з щура, який нещодавно труїла фірма-підрядник, найнята керуючою компанією будинку. Куклачова намагалася натиснути на аварійну кнопку «Стоп», але вона чомусь запала в щиток і більше не натискалася. Перелякана жінка стала тиснути на всі кнопки, в тому числі на кнопку виклику диспетчера, але кнопка була бездушна, безмовна і беззвучна. Марія Петрівна слабо кричала, але кабіна гуркотіла так, що її голос потонув в скреготі і звука наближення кінця світу. Світло в кабіні згасло, сильно смикнувшись, кабіна на мить застигла десь між небом і землею в невагомості, але сила тяжіння перемогла і понесла свою жертву вниз, кудись в царство Аїда, гуркочучи і радіючи свободі від тросів, страхувальних канатів і обмежувачів швидкості.
Марія Петрівна Куклачова вмирала довго і болісно, захлинаючись власною кров'ю через розриви внутрішніх органів, численних ударів і переломів. Її череп був роздроблений стелею ліфта лише з одного боку, тому одне око залишалося цілим. Фарбоване хною волосся злиплося від крові і мізків, ступні були неприродно вивернуті, як ніби належали зовсім іншому тілу. Недорогі туфлі зі шкірозамінника, куплені на розпродажі в торгівельному центрі, злетіли з ніг і валялися окремо. Вона вже несвідомо обертала єдиним оком востаннє, вдивляючись в темряву шахти ліфта, де безпорадно лежало її стареньке, пошарпане життям тіло. Марія Петрівна закінчила своє життя в підвалі під'їзду, який вона так ретельно оберігала від поганих сусідів, понаїхавших квартирантів і жінок з поганою репутацією. Десь на горі в світі денного світла й сонця шуміла сирена поліції, швидкої допомоги і навіть пожежників, але пенсіонерка Куклачова вже нічого не чула. Чарлі завиляв хвостом і зиркнув на мене своїми нескінченно розумними і розуміючими каштановими очищами. Він притиснув вуха і висунув язик, неначе розтягнувши свою хитру нахабну морду в усмішці. Я пошарпала його по холці і погладила по великій чорній голові з білою плямою. Шерсть була настільки густою і довгою, що я і мій сусід стали називати його ведмідь замість звичного Чарлі. Він примітно гавкнув і дав мені обрубок передньої лапи за звичкою. Рана добре затягувалася, але лапу, на жаль, цілком врятувати не вдалося. Так, подивимося, хлопчик, як ти сьогодні себе почуваєш? Гній на голові з укусу більше не сочиться, сам укус затягнувся. Значить, антибіотики діють. Працю працюють, як каже наш анестезіолог. Вставати Чарлі ведмідь ще не міг. Післяопераційний період відновлення, лікування – це довгий процес, але нічого, ми впораємося. Правда, хлопчик?
Я йшла зі зміни пішки, втомлена й вичавлена до межі. Ненавиджу листопад, найогидніший місяць року. Сирий, похмурий, вогкий, крижаний, брудний і чорний. Які чоботи не вдягни, все одно замерзнеш і промокнеш. На роботі був дурдом. Поскаржилася пацієнтка на погане ставлення персоналу. Я виявилася крайньою. Бачте, не досить швидко відповіла в повідомленні, чи можна їй після операції пити алкоголь. Їй зробили ліпосакцію всього тіла, відкачали сміттєвий пакет жиру, затягнули в корсет, забинтували еластичними бинтами, змоделювали талію або її подобу. А вона мені вночі давай написувати повідомлення в стилі «Ви холопи, я ваш цар». Я закурила і закинула голову, щоб подивитися на нічне листопадове небо. Ні чорта не видно, ні зірочки, ні хмаринки. Одна суцільна чорнота, як ніби нас закинуло кудись на околицю Всесвіту, подалі від веселих і теплих зірок, таких, наприклад, як сонце. Мені захотілося вже зараз бути вдома, слухати музику, пити вино, сидіти біля вікна і бездумно диміти сигаретою відкриту квартирку. Але спочатку душ. Гарячий, як казан в пеклі там, де чорти грішні душі кип'ятять. Я здригнулася від пориву вітру, куртка з мас-маркета, придумана для європейської зими, сама була у шоці. Ще хотілося в туалет, по шкірі пробіг озноб. Намагаючись думати про киплячий пекельний казан, я бадьоро крокувала по свіжому і погано покладеному асфальту на тротуарі. Я підійшла до під'їзду і схрестила ноги з силою фітнес-тренера. Діставши ключі з рюкзака, несподівано вилаялася матом вголос. Дощової листопадової ночі мій триповерховий душевний крик про допомогу пролунав, як музика з фільму Тарантіно, до часу і до місця. Ключ від під'їзду злетів з загального брелока і сміявся наді мною десь у надрах мого бездонного баула. Котяче нявкання я почула відразу. Наполегливе і якесь відчайдушно гучне. Місячною ходою Майкла Джексона я пішла на звук, який йшов з віконця підвалу нашого будинку. Я включила ліхтарик на телефоні і посвітила в віконце. Нічого.
Зітхнувши і набравшись хоробрості, я спустилася сходами вниз. Двох кішок з цього подвалу я пристроїла, пристрою в добрі руки й третю. Я зайшла в до болю знайоме, смердюче сире й низьке приміщення, включивши ліхтарик на телефоні на повну потужність. По-маленькому мені вже не хотілося, хотілося по-великому зі страху. Сказавши чергове киць-киць, я шарила ліхтариком по підлозі і трубах, оббитих скловатою. Під однією з труб майнула тінь. Я зробила крок до труби і закричала. Під трубою лежало щось в крові, а тінь, яка майнула в світлі ліхтаря, виявилася щуром. Я посвітила на тварину, і сльози покотилися градом. Наш Чарлі, Чарлік, миленький, улюбленець всього під'їзду, захисник, найкращий добрий пес. Він спав на першому поверсі в спеціальній лежанці, а ми всім під'їздом взяли над ним шефство. Я присіла і посвітила на труп нещасної собачки. Голову й живіт вже вкусили щури. Передня лапа перетворилася в якесь місиво, як ніби собака намагалася собі її відгризти. Я розгубилася і просто водила ліхтариком по величезному чорно-білому вовняному тілу, який нещодавно життєрадісно вітав кожного мешканця, відчайдушно виляючи хвостом і облизуючи руки. Щось доторкнулось до моєї ноги, і я померла від страху. Допомогло лише бажання сходити в туалет і навстіж відкриті двері на вулицю зі злощасного підвалу. Фух, кішка, господи, спаси і збережи цих священних тварин. Це ти нявкала, котуня, хотіла нашого Чарлика врятувати, так? Кликала мене. Бачиш, пізно, завтра вранці через зміну через зміну візьму пакет і поховаю. Поки я заспокоювала себе монологом вголос і задкувала з кішкою біля ніг до дверей, клянуся, я почула зітхання. Метнувшись стрілою до собаки, я оглянула його. Майже труп ще дихав. Викликавши таксі, я акуратно підіймала метиса дворняжки коллі і з подивом зазначила, що ми з сусідами Чарліка відгодували на славу, як на забій. Хм, дивний вислів на забій. Мерзенний вислів.
Дівчина, це ви привезли Чарлі? Молодий доктор приємної зовнішності зняв окуляри і запросив мене у кабінет. Я намагалася гнати від себе думки про симпатичного доктора і цілком переключилася на Чарлі. Отруєння, множинні переломи, розбита нирка. Лапу довелося ампутувати. В мене на очах знову виступили сльози. Доктор дбайливо простягнув мені коробку з паперовими хустинками. Мінімум тиждень стаціонару, якщо виживе в цю добу. І, звичайно, післяопераційний догляд і довге відновлення. Я голосно висякалася і подякувала нашому Спасителю. Докторе, це все дератизація, так? Щуряча отрута. Наш будинок постійно викликає фірму для профілактики. Доктор уважно подивився на готові аналізи і похитав головою. Ні, це якісь людські ліки, але дуже велика доза. А, зазвичай щуряча отрута б'є на повал. Та й собака вже стара, розумна, вона по запаху чує. Тут інше. Швидше за все щось підсипали в їжу навмисно. Те, що не пахне, і те, що не має смаку. І травми нанесені точково. У З Д показує, що хтось спеціально вбивав тварину важким предметом. Можливо, це дивно звучить, але навіть залізною палицею. Я недовірливо похитала головою навмисно. Улюблениця всього під'їзду, який за скільки років і кішки не образив. Точно щуряча отрута тільки в слабкій дозі. Щурі то он живі бігають по підвалу. І Чарлі впав зі сходинок у підвал. Дуже дивно. Добре, а як тоді він під трубу закотився? Багато питань, жодної відповіді. Вранці я зустріла Катю, яка вела свою противну дитину в садочок. Привіт, сусідка! Чарлика не бачила? Мій ось кричить, верещить, чекає, щоб Чарлі його до двору, е- до самого садка довів. Я хотіла було відкрити рот і повідомити радісну новину, але похитала головою, загасила сигарету об урну. Катя не вгамовувалася. Кілька днів тому нам дератизацію робили. Разом з щурами з підвалу кілька мертвих собак і котів винесли. Уявляєш? Видно, отруїлися бідні. Хоч би Чарлік знайшовся. До речі, нещодавно допомагала нашій сусідці з дев'ятого поверху Марії Петрівні. Вона собі палиці для скандинавської ходьби замовила.
Просила мене кур'єра зустріти. Важкі, металеві. Я їх ледь у кур'єра для неї забрала. А ще, вона каже, в аптеці стоїть в черзі за спеціальними ліками, за рецептом. Треба, каже, за здоров'ям стежити, спортом займатися і в чистоті жити. А то, каже, кардіолог сказав, їй віці алергія і можлива хвороба серця можуть стати смертельно небезпечними. Особливо вона боїться алергії на тварин. Уявляєш? Алергії на їх шерсть. Каже, тварини не повинні жити у приміщеннях разом з людьми. А, слухай, а з нашим ліфтом останнім часом якісь проблеми. Я тільки що спускалася з малим, застрягла на третьому поверсі, думала, ми в сад запізнимося. Спорт спортом, знаєш, але пішки я ходити не хочу. Слухай, у тебе брат в держремліфті працює. Нехай хорошу ремонтну бригаду надійшли. Щоб ліфт новий поставили. А я в чат під'їзду напишу про збір грошей на новий ліфт. Бо знаєш, безпека людей – пріоритет нашого під'їзду.